Офіційно Арда Туран – головний тренер донецького «Шахтаря». Після того, як багаторічна гегемонія «Шахтаря» завершилася сезоном поза топ-2, клуб потребував серйозних змін. І в першу чергу попрощатися треба було із тренерським штабом Маріно Пушича. З 96-го року донечани посідали стабільно або перше, або друге місце в чемпіонаті. Завершення сезону поза цими позиціями – безпрецедентна подія для українського футболу. Не дивлячись на те, що минулого сезону Пушичу вдалося виграти і Кубок України, і чемпіонат, тож на той момент здавалося, що боснієць має всі шанси надовго закріпитися на посаді. У поточному ж сезоні саме тренер став головним об'єктом критики з боку експертів та вболівальників. Але Маріно Пушич – то вже історія, тож перегортаємо цю сторінку історії і розпочинаємо нову. Пропоную знайомитися із новим тренером гірників Арда Тюраном. Арда Туран – головний бедбой футболу. Бив суддю, просив себе застрелити, а свідком на його весіллі був сам президент Туреччини Ерджеп Ердоган. Мене звати Марина Машкіна, ви на YouTube-каналі «SportArena». Сідайте позручніше і давайте знайомитися трішки ближче із новим тренером донецького «Шахтаря». Але перед цим не забудьте поставити лайк, підписатися на YouTube-канал «SportArena» і написати ваш прогноз у коментарях, наскільки вдалим буде таке турецьке підсилення. Вся кар'єра Турана сформована із божевільних історій. Ще на початку футбольного шляху молодий Арда давав купу інфоприводів в Галатасараї. Втратив свідомість під час матчу, захворів на свинячий грип, прийшов на тренування із порізами та синцями після ДТП. Але давайте про все по порядку. Арда Туран розпочав свою кар'єру у Галатасараї, до академії якої він вступив у 12 років. У 18 Турана віддали в оренду до Манісаспора, але потім Туран повернувся до свого рідного клубу, де став ключовим гравцем. Турецького футболіста назвали новим Георгі Хаджі, легендою Румунії та Галатасарая. Загалом же за Галатасарай він зіграв 240 матчів, забив 49 голів та зробив 77 асистів. У сезоні 2007-2008 Туран завоював із Галатасараєм свій перший чемпіонський титул. 2008 рік був дуже виснажливим для футболіста, тому не дивно, що під час матчу чемпіонату Туреччини проти Істанбула Турану стало погано і він втратив свідомість. Тоді лікарі сказали, що прискорений пульс футболіста був спричинений стресом та перевтомою. Розкрутився ж Арда Туран у 21 рік як зірка Євро 2008.
Можна сказати, що Туран став головним відкриттям тодішнього мундіалю. Тоді Арда забив два голи на груповій стадії, і збірна Туреччини вийшла до півфіналу Євро. Після цього він став великим проспектом, але більше на таких турнірах не забивав. До речі, він провів рівно 100 матчів за збірну Туреччини. Це топ-5 в історії національної збірної Туреччини. Не дивно, що талановитого футболіста постійно сватали в різні топ-клуби, але він обрав Іспанію. У 2011-му Арда перейшов до Atletico madrid, підписавши контракт на 4 роки. Сума трансферу склала 12 мільйонів євро, а Туран став найдорожчим турецьким футболістом в історії. Загалом Арда Туран ставав двічі найдорожчим футболістом Туреччини при переході з Галатасарая в Атлетико і з Атлетико в Барселону. Проте в Іспанії Арда Туран запам'ятався не тільки значними успіхами, але й дещо дикою поведінкою. Не дивно, що Туран знайшов себе в Атлетіко. Його агресія гармоніювала з духом Дієго Сімеоне. Турок виграв з матрасниками Прімеру та Лігу Європи, а також дійшов до фіналу Ліги чемпіонів 2013-2014. Але навіть на тлі мадридських шибеників Арда виділявся. У матчі Кубка Іспанії проти Барселони він жбурнув бутсою бокового арбітра, бо той не зафіксував порушення правил. До речі, головний суддя показав тоді лише жовту. Барселону, схоже, така поведінка підкупила, адже за кілька місяців каталонці підписали Арда Турана за 35 мільйонів євро. Зіркою в Барселоні Туран так і не став, зате двічі поклав хет-трики за Барсу. У Лізі чемпіонів у ворота Борусії Менхенгладбах, а потім в Іспанії у ворота Еркулеса. Тільки Рівалдо, Етоу, Мессі, Рональдіньо, Неймар і Туран оформлювали хет-трики за Барсу в ЛЧ. Витівки Турана перекочували до збірної Туреччини. Влітку 17-го Арда вилаяв і схопив за горло журналіста в літаку, який його критикував. Справа була в літаку, коли збірна поверталася з матчу проти Північної Македонії. Арда почав звинувачувати у продажності журналіста. Мовляв, той у статті написав, що Туран вибивав у Федерації футболу Туреччини бонуси за вихід збірної на Євро. «Хто тобі дозволив сісти в літак?» – кричав тоді Туран. Партнерам по команді довелося його навіть заспокоювати. Трішки згодом Туран потрапив у немилість Барселони і був орендований Істанбул Башакшехіром. Клуб президентський, тому нікого не здивувало, коли через півроку Арда одружився на турецькій супермоделі, а на весіллі свідком був сам президент Туреччини Ерджеп Ердоган. Дехто в мережі навіть пише, що Арда Туран – зять Ердогана, але це фейк. Тож можна сказати, що Туран – фейковий зять Ердогана. На весіллі теж стався конфуз. Наречену Турана репортер необачно запитав, чи задоволена вона скромною церемонією. У Турана просто знесло дах. Вияви повагу, інакше я роздавлю тобі голову і видавлю очі. Ти розмовляєш з моєю дружиною. Проте найсильніша історія трапилася в нічному клубі. Арда підкатив до дружини відомого турецького співака Бейка Шахіна. Той обурився, але отримав сильний удар у носа від Турана. Співака госпіталізували, а Арда поїхав за ним до лікарні, ще й прихопив із собою пістолет. Футболіст кинув зброю Беркаю і закричав: «Я не знав, що це твоя дружина, вибач, просто застрель мене!» Співак відмовився, після чого Арда сам схопив пістолет і пальнув по палаті. Турана засудили до 2 років та 8 місяців ув'язнення за напад на людину та незаконне зберігання зброї. Щоправда, засудили умовно. Після палкої кар'єри гравця, яку він офіційно закінчив у 2022 році, вже навесні 23-го Туран розпочинає свій тренерський шлях в Туреччині. Перш за все, треба зазначити, що Туран молодий фахівець, як за віком, так і за досвідом. Йому всього 38, а кар'єру тренера він розпочав у 36, коли прийняв Еюспор. Еюспор до призначення Арди ніколи не виступав в елітному дивізіоні, а в першу лігу повернувся лише у кампанії 21-22 після 37-річної паузи. І Турану вистачило всього одного дебютного повноцінного сезону, аби зробити історію – вивести Еюспор у Суперлігу, хоча до цього вони фінішували максимум шостими. Тоді Туран казав наступне. Я планую впровадити тут стратегію, яка працюватиме в довгостроковій перспективі на 5 років уперед. Я хочу створити клуб, який потрапить до Єврокубків. Я хочу команду, яка зможе грати у володінні м'ячем як Манчестер Сіті. У Арди тоді запитали, що ви будете робити, якщо вам запропонують очолити Галатасарай чи Фенербахче? Відповідь була красномовною. Краще бути лідером у своєму селі, ніж другою людиною в Римі. За останній час Туран дав чимало великих інтерв'ю. У них він, зокрема, багато говорить про свої ідеї та тренерську філософію. А також зазначає, що ледь не все запозичував у своїх тренерів впродовж ігрової кар'єри. Найбільший вплив на його бачення мали Дієго Сімеоне та Луїс Енріке. Аргентинець в плані організації захисту, а іспанець в плані володіння м'ячем та атаки. Ось одна із відомих цитат Турана, аби краще зрозуміти його філософію. Я міг би бути трохи уважнішим, але м'який Арда – це вже не Арда. Якщо забрати в мене цю агресивність, я втрачаю свій стиль гри. Якщо ти закохуєшся в футболіста і намагаєшся його змінити, значить ти більше не закоханий у нього таким, яким він є.
Не менш професійно Туран підходить і до відносин з гравцями. Процитую. «Я тренер, який встановлює правила з першого дня і очікує, що всі їх поважатимуть. У свій перший день у команді я сказав гравцям: я завжди буду для вас відкритим. Ви можете говорити зі мною про все, ділитися своїми проблемами, своєю радістю. Ми можемо досягти успіху або зазнати невдачі, але одне я вам обіцяю – я ніколи не буду вам брехати». Шахтар буде першим міжнародним викликом для Турана як тренера. За інформацією турецьких ЗМІ, у Туреччині Туран заробляв 700 тисяч євро на рік. В Україні ж турецькому спеціалісту платитимуть майже втричі більше, ніж на батьківщині. В Шахтарі Арда отримає 2 мільйони євро чистими за сезон. Контракт між сторонами розрахований на 2 сезони до літа 2027 року. Арда Туран стане 39-м наставником в історії донецького клубу.
Hello Shakhtar fans, this is Arda Turan, your new head coach. I am very happy to join such a big club. See you soon.
До речі, можливо, хтось пам'ятає, але Арда Туран та нинішній спортивний директор «Шахтаря» Даріо Срна рубалися один проти одного на Євро 2008. Тоді команди видали пік у кінцівці екстратайму, обмінялися голами за лічені хвилини, проте картаті видали дуже погану серію пенальті. Також Арда та Срна перетнулися на Євро 2016 у статусі капітанів команд. В Еюспорі Туран продемонстрував агресивний і атакувальний стиль і зумів вивести команду в лідери чемпіоната. Тепер перед ним стає нове завдання – повернути «Шахтар» на вершину українського футболу і підготувати команду до Єврокубків. Не можу не відмітити те, що Туран користується шаленою популярністю в Інстаграм. У турецького тренера близько 11 мільйонів підписників. Такого у нашому футболі ще не було. Колеги з порталу «Трибуна» підрахували, що 29 футболістів і офіційний акаунт «Шахтаря» мають підписників загалом 3 мільйона 784 тисячі 71. Це майже втричі менше, ніж у Турана. У Туреччині Туран – величезна зірка. Якщо за європейськими мірками Туран просто зірка, то за мірками турецької провінції масштаб його популярності важко переоцінити. Не про кожного тренера приїжджає знімати спеціальний серіал «Амазон». Невідомо, як складеться з ігрової точки зору у Турана в «Шахтарі», але впізнаваність він точно покращить. Такий він геній футболу і герой скандалів – Арда Туран. А що думаєте, чи вдасться Арду Турану досягти великих успіхів в «Шахтарі»? Пишіть ваш прогноз у коментарях.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.